Бо площадка, собака до неї привикає дуже швидко. В хаті вона теж привикає, вона менше збитків в хаті робить, як на вулиці. А на вулиці, тільки вийти на вулицю, все, собаки починають ставати неуправляємі. І там, хоч не хоч, використовуєш фу. І у вас вийде так, ви виходите, скільки команд ви повинні би вже використовувати? Перед тим, як собаку навіть вдіти, вам треба собаку вдіти, да, ви ж повинні щось сказати собаці.
Так.
Ну, кажете,
Вона знає гуляти.
гуляти, це що виходить? Що по вашій по даній думці, от, по команді гуляти, що собака повинна робити з вашої точки зору?
Ну, я ж з нею так спілкуюся, кажу, йдемо гуляти, ми йдемо в коридор. І вона радується, що ми йдемо гуляти. Вона сидить там, чекає, щоб я вже оділа їй повідок.
Якщо ви кажете, йдемо гуляти, чи навіть скажіть там що угодно, там, диван, ідіть самі в коридор, беріть поводок, вона буде радуватися і так далі.
Угу.
Бо вона побачить, що ви взяла повідок, що йдете гуляти. Це нічого не говорить, це не говорить, це, як би сказати, тут нема виконання конкретної дії.
Угу.
Тобто, то, що ви кажете для собаки, вроді би, йдемо гуляти, ви думаєте, що вона вас якусь дію виконала? Вам же що таке контроль собаки і керованість собаки? Це якась команда і якась конкретна дія на дану команду. Оце керованість собаки. А якщо ви кажете, йдемо гуляти, а що ж вона зробила для вас? Ви просто їй сказали, що ми йдемо вроді би гуляти.
Ну, повідомила їй, так.
Повідомила, а їй то байдуже, що повідомила. Але ж вона йде так. Або біля вас, або попереду біжить, або позаду вас біжить, коли ви їй сказали, йдемо гуляти, правильно? Тобто вона біжить в ту сторону, де двері і де поводок, так далі.
Угу.
Конкретної дії не виконала. В той же час часто нам розказують, що потрібно собаці показати, хто вожак стаї, значить, хто перший заходить, хто має перший зайти в хату, чи з хати, в кімнату, чи на кухню, так далі.
Угу.
Тут, виходить, ви вже не показуєте собаці, хто вожак стаї, йдемо гуляти.
Що потрібно говорити?
А тут ви повинні так. От є команда, допустимо, вам треба, щоб вона пішла туди, куди ви йдете, тобто до коридору. До мене не підходить репліка, тому що треба сісти перед вами. Команда рядом може підійти, щоб вона біля вас пройшлася і що вона знає, маю вже для навченої собаки. Це я зараз говорю для навченої собаки.
Угу. Ну, звичайно.
І рядом це вона мала би йти з кімнати в коридор біля ноги. І є третя яка команда, як я казав, підзиву, в той же час, що можна йти в нашу сторону.
Угу.
Тобто є команда ще пішли, допустимо. Тобто я кажу просто не йдемо гуляти, не додаю ще, а кажу просто пішли і сам йду туди.
Пішли.
Вона біжить, а коли пішли, це для того, щоб собака бігла в нашу сторону, туди, куди ми йдемо.
Або біля нас покрутилися, все одно бігає, не біля перед нами, не біля ноги, ну просто біля нас крутиться і направляється туди, куди ми йдемо.
Угу.
Тобто я сказав, пішли, сам пішов на цей, на ганок, ну, на коридор, і собака по даній репліці підбігла на коридор. Ну вона підбігла, але вона далі так крутиться. А що мені далі з нею робити? Вона ж то крутиться. Значить, автоматично проситься, що треба якось її дисциплінувати від того, щоб вона дурницю не страдала.
Угу.
Тут є команда залежності, що я хочу з нею робити. Якщо я хочу вдіти поводок, то я можу що сказати?
Сидіти.
Можу сказати сидіти правильно, можу сказати лежати, щоб мені вигідніше. Я кажу, сидіти, вона сіла, молодець, сидіти і пристягую поводок. Але є річ, як ми тільки собаки, які знають команди вроді, є річ, ми тільки пристягнули поводок, і люди не розуміють просту річ. Пристягнувши поводок, собака одразу вже встає і починає бігати. А ми їй ж не сказали вставати бігати. Тобто, якщо ми сказали собаці сидіти, вона сіла, пристягнули,
Вона має далі сидіти.
має далі сидіти. Якщо вона встала, зразу сидіти, ми назад садимо, ти чого ти стоїш?
Але мені треба.
Я ж тобі не казав, гуляй.
Угу.
Зробили секунду, дві-три паузи, потім гуляй. Це йде для того, щоб собака ставала дисциплінованою.
Угу. Угу.
А дисциплінованість – це не виконання команди тільки, а виконання і чекання слідуючої команди. Оце дисциплінованість.
Зараз, поки я її вчу, навіть такі елементарні оці самі початкові речі, як ви говорите, щоб привчати до виробляти інстинкт, потрібно постійно після кожної виконання команди давати їй.
Зараз так. Да.
Зараз да.
Щоб собака зрозуміла постійно на кожну правильну дію. Взагалі, в майбутньому на всю правильну, на кожну любу правильну дію звучить слово молодець.
Угу. Угу.
Вперед – молодець, сісти – молодець, лягти – молодець. А це молодець, це щоб собака розуміла, що ти молодець означає, це має бути лакомство. Тобто постійно йде лакомство. Сіла – лакомство. Тільки так вироблюється рефлекс на молодець. А в майбутньому це молодець лишається на все життя. Тобто воно постійно використовується, коли собака правильно зробила. І от і вцепили поводок, треба, щоб вдівати, кажете їй тоді, в сидячому положенні важко вдівати, ви кажете їй стояти. І піднімаєте собаку. Там теж треба пояснити, якщо треба на дану репліку робити.
Угу.
Піднялася собака, ви починаєте її вдівати. Само собою вона буде казитися. Якщо вона казиться, робить не те, що треба, ну ми, може, давайте попробуємо зараз її тут прямо вдіти, потім роздінемо її.
Угу.
Подивимося, що буде робити, я сам ще не знаю, що це звірина буде робити, але попробую на свій розсуд пояснити вам, як себе треба повести в цей момент, як собака буде вдівати комбінезон і буде себе дурницю вести цікаво.
До камери, його собаку розумієте, щоб собаку було видно, як вона дергається, що вона витворяє. Так, то що я заодно буду знати, як собаку діватися. А ви так нічого не говорите собаці, просто діваєте мовчки.
Ну, говорю, але те, що я говорю, це є не ті команди, які повинні.
Говоріть, ні, говоріть, як ви говорите.
Фу, фу, фу. Ну, вона зараз навіть спокійніша, але часом, коли ми вдіваємо в коридор, то це просто зубами чіпляється за цей капюшон, вирвати його неможливо.
Угу.
Ну, от зараз вона спокійніша відреагувала, напевно, тому що.
Добре, знімаємо. По-перше, щоб собаку вдіти, я би що робив? Дай. Щоб собаку вдіти, я, по-перше, би взяв би собаку, цепив би на поводок.
Угу.
Обов'язково. Для чого? То, що ви зажимаєте ногами собаку, щоб вона від вас нікуди не втікала, не крутилася, не вертілася, з однієї сторони, це правильно, ви не даєте можливість дурниці страдати. Но вам прийдеться чуть ли не все життя потім цим бавитися. Вам треба пояснити, хочеш ти гуляти? Вдіваєш, ідеш гуляти. Не хочеш? Не підемо гуляти. А для того все-таки все йде по порядку. Ну, взагалі, всі команди, вони для того, щоб собаку дисциплінувати. І з кожним разом, коли собака реагує на, ну, як би сказати, правильно на команди, вона поступово знає, як себе вести.
Угу.
Ну так як собака це взагалі ще нічого не знає, з нею складно, але попробуємо з незнаючою собакою щось попробуємо. Попробуємо, не знаю, що з того зараз вийде. От вона взяла, мені цього не потрібно, я їй кажу фу, і дьоргаю. Прямо з зубів віддьоргаю. Фу. Ну, ви бачите, вона випустила. А далі кажу, що робити. Фу. Гуляй. Тепер мені треба вдіти цей фу. Стояти. Молодець, стояти, стояти. Молодець. Так, це у нас вперед, це на праву лапу, це вперед. Фу. Стояти. Другий помаленьку, бо тут потрібен час, щоб собака заспокоїла. Фу. Дай. Молодець, дай. Тут я буду використовувати, бачите, використовую і фу, і дай, і стояти, і молодець. Вона нічого з того не знає. Тобто зараз саме той собака, яка нічого не знає, все це, що я роблю, це трошки абсурдно, тому що вона нічого не знає. Фу. Дай лапу. Ми ж лапу просимо. Дай лапу. Фу. Дай лапу. Стояти. Я ніколи не вдівався. Фу. Дай. Фу. Фу. Стояти. Фу. Дай.
Стояти. Фу. Стояти. Дай мені тут, дякую. Все бажано без фу. Потім ривок. Я сказав їй не робити, вона все одно буде робити. Стояти. Фу.
Сюди, сюди. Так. Гудзик до гудзика.
Я не знаю тут.
Ага, так. Там три петельки, три гудзика.
А, це туди.
Угу.
Фу. І собаці роблю ривок і розвертаю так, як мені треба, щоб вона так, як була, отак от.
Угу.
Та от і стояла, ну чого вона мені має крутитися? А, то не так. Так.
Практику одягання.
Фу. Стоять. А де стоять? Фу. Фу. Стояти. Там, де вона хоче вкусити, я запхаю свою руку. Стояти. Фу. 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 Стояти. Фу. Стояти. Фу. Так, воно мало би піти десь сюди, да, під низ?
А просто його треба підсунути вище його. Він спустився сильно.
Туди аж на голову.
Так. Тут гудзики.
Угу. А, вже знайшовся.
І ще один.
Ну, не важно, там вже таке. Фу. Отак помаленьку кожен день поступово собака, якщо фу, впливати на неї, пояснювати, то не хватай зубами, не роби. Плюс прикривати руками цей предмет, що вона хоче вкусити. Тобто я руку сюди ставлю і починаю пристягувати, але моя рука прикриває вже предмет.
Угу.
Якщо вона хоче піймати і приходить на мою руку, я кажу їй фу. І дергаю, фу. Стояти. Але кажу, що робити? Фу. Сидіти. Але погано, молодець, сидіти. Погано собакою той робити, яка нічого не знає. Я її заставляю щось зробити. Оля, ну вона мене не розуміє. Фу. От на фу вона починає реагувати. Це ж пару хвилин практично. І на фу собака починає потихеньку реагувати. Я роблю це спокійно, без тиску. Переснімемо зараз з нею. Пішли. Фу. Пішли. Фу. Пішли. Ну, можу її так підтягнути, щоб вона зрушила. Стояти. Де стояти?
Молодець стояти. Тут я лапу беру, я що їй кажу? От вона стоїть, молодець стояти, дай лапу, взяв лапу, молодець, дай лапу. Гуляй. Лізе тільки до комбінезону, а комбінезон все одно не ховаю. Тільки фу. Гуляй. Фу. Гуляй. Мені треба привчити її. Фу. Що кусати комбінезона не можна. Гуляй.
Угу.
І через команди. Фу, не роби. Гуляй, роби, що хочеш. Ну не роби того. Тобто, коли вона йде до чогось, я кажу, то не роби.
Я зрозуміла.
І
На рахунок, ну, просто треба з повідком працювати.
тільки з повідком. Взагалі нереально собаку, фу, навчити без повідка. Просто нереально. І чому я, коли бачу людей, які ходять з собаками на шлейках, я знаю, що вони не вчать собаку, вони б'ють собаку. Вольєри треба обов'язково собака мити. Кості можна давати і варені, і сирі.